Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Пам'ятаєте ось це легендарне відео?
А ось цих красенів пам'ятаєте, яких так любив доглядати наш екс-президент-втікач?
Что плохого в том, что я поддерживал э, этих, этих людей?
Нет, ну, понятно, но, но, но
А ще більше любив гроші, золото, шик і пафос, якими, власне, і переповнена резиденція. Вже десять років Межигір'я – найбільший символ корупції та беззаконня в Україні. Правда? Що асоціюється з Межигір'ям?
Корупція. Їздимо, дивимося, яка вона, яких розмірів, масштабів.
Але в той же час, після того, як у дві тисячі чотирнадцятому році Янукович чимдуж накивав п'ятами з України, Межигір'я стало одним із найпривабливіших місць для туристів. Адже подивитися і справді є на що.
Перша думка – хочу привезти сюди дітей.
Такі краєвиди, фонтани, просто краса.
Фонтани, ми їх не бачимо. Перше – фонтани, гортензії. Природа, велика територія.
Природа, да. Гарний відпочинок. Ми приїхали на цілий день.
Просто погулять, подихати свіжим повітрям, випити холодного коктейля.
Да. Дуже гарно. Дуже гарні краєвиди.
сто сорок гектарів території з десятками, а то й сотнями локацій, понад сто двадцять будівель та споруд, десятки тварин та головний дім Хонка. Після Революції Гідності та втечі Януковича під опіку беруть активісти, які доглядають за територією та всім рухомим та нерухомим майном. Кошти з квитків, зі слів активістів, йдуть на утримання території.
Фактично вони, ну, мали право, чим вони, ну, чудово, що вони скористалися, якраз це майно, е, утримуючи, його, так би мовити, зберігати.
Угу.
Тобто тут не було нічого розбазарено, тут не було нічого там викрадено.
Проте вже в липні двадцять четвертого року Межигір'я перейшло державі. Під офіційною назвою новоствореної установи «Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Межигір'я». Відповідно, всі виручені кошти від квитків та послуг йтимуть до держбюджету, розповідає речниця парку пам'ятки Ірина Головенко.
І на сьогодні, от, зокрема, багато людей досі питають, чому так довго. Е, ну, насправді, по-перше, і досі суди продовжуються, і враховуючи на те, скільки тут було різного майна, і скільки справ фактично треба розв'язати для того, щоб об'єднати все це в один вирок або в одно рішення, то від, тому що тут по різних справах було різне майно в різний час арештоване. Тож, що конкретно зараз відбувається? На державній землі організована державна установа, і на сьогоднішній день є передано в управління державне майно.
яке було весь цей час арештоване, проте фізично перебувало на території Межигір'я і ним опікувались активісти. Проте, як виявилося, не все майно перейшло державі в тому стані, як мало б.
Це відомий об'єкт паркового комплексу «Галіон», плавучий корабль. Це, до речі, теж рухоме майно, яке передано нам в управління.
Угу.
І ми бачимо з вами і дроти, які знаходяться, да, в воді.
Ну, видно так, що воно горіло.
І наразі, в принципі, він ще теж недоступний і для відвідування, але навіть візуально ви можете побачити, що він абсолютно в занедбаному стані.
Хороший, ти мій такий хороший. До речі, клички тварин в Межигір'ї зараз ще теж офіційно встановлюють.
На сьогоднішній день ми виявляємо тварин, як би це дивно не звучало, тому що це означає, що з точки зору держави в нас фактично ми прийшли і їх нібито знайшли, тому що держава починає тільки працювати.
Що це значить, виявляємо тварин? Немає якогось такого підрахунку, от скільки було тварин, скільки зараз, чи та сама кількість?
Можу вам сказати, що з відкритих джерел ми бачимо, що тварин на території Межигір'я з дві тисячі чотирнадцятого року було набагато більше.
Проте, як розповіли мені у парку пам'ятці, ті тварини, що продовжують там жити, почуваються чудово.